Вітаю, Анжела Максименко, і наступні кілька хвилин про найважливіше зі Слава ТВ. Чому заяви Росії про контроль на Куп'янському напрямку не відповідають реальності, якою є громадська думка в Польщі щодо України зараз? Результати опитування Центру Мєрошевського. Хто і навіщо поширює фейки про українських біженців у Європі? Яке обладнання та допомогу передали Україні з Польщі? Про це та інше вже за мить. Повідомлення російської пропаганди про нібито контроль на Куп'янському напрямку не відповідає реальності. Про це в етері програми «Український фокус. Ранок» на Слава ТВ заявив командир чотириста двадцять дев'ятої окремої бригади безпілотних систем «Ахіллес» Юрій Федоренко. За його словами, українські підрозділи утримують позиції попри постійні атаки ворога. Для логістики, евакуації та постачання захисникам доводиться регулярно користуватися переправами через річки, які противник постійно обстрілює. Водночас інженерні підрозділи Сил оборони оперативно відновлюють пошкоджені переходи. Федоренко також розповів, що російські військові намагаються просочуватися між українськими позиціями, зокрема використовуючи маскування та переодягання у форму Зе Се У.
Ворог достатньо часто вдається до е, тактики маскараду. Це коли вони передягаються в наш однострій, в піксель, видаючи себе за представників сил оборони. Їхнє завдання затягнутися максимально глибоко між наших бойових порядків, потім розгорнути аквафреш, сфотографуватися на Мавік, загинути на полі бою, але вже для російської пропаганди є про що говорити, є чим спекулювати. І на базі цього будуються і доповіді відповідні для диктатора Путіна.
За словами командира, такі дії мають радше пропагандистську мету, ніж військовий результат, а поширення неправдивих повідомлень пропагандистами має на меті створення у росіян ілюзії великих успіхів. Більше про ситуацію на фронті читайте і дивіться в новинах на Слава ТВ. Понад половина поляків вважає, що Польща має підтримувати Україну на шляху до вступу в Євросоюз. Про це свідчать результати нового опитування Центру Мєрошевського. Приблизно чверть опитаних виступають проти такої підтримки. Також майже половина респондентів підтримує подальше надання Україні військової допомоги. Водночас у польському суспільстві зростає кількість тих, хто ставиться до співпраці з Києвом більш стримано або критично. Головним чутливим питанням у відносинах з Україною для поляків залишається тема вшанування жертв Волинської трагедії. Саме вона, за результатами опитування, суттєво впливає на політичну позицію Варшави.
Щодо вступу України до НАТО, думки поляків розділилися. Лише кожен п'ятий підтримує членство без умов, близько третини після завершення війни, решта проти вступу загалом. Оцінюючи соціальну підтримку українців у Польщі, майже половина поляків вважає її за великою. В центрі підсумовують, що скептицизм щодо України в польському суспільстві зростає, але наразі немає критичного характеру. Детальніше про результати опитування читайте на SLAWA TV. Благодійна християнська організація «Карітас» Краківської архідієцезії передала Україні велику партію обладнання для електропостачання та обігріву. Йдеться про генератори та калорифери, які доставили двома гуманітарними конвоями. У «Карітас» наголосили, що ця допомога надійшла окремо від запланованого збору пожертв, який відбудеться першого лютого за рішенням митрополита Краківського Гжегоша Рися. Разом із обладнанням до України також доправили кілька тонн продуктів харчування – крупи, консерви, макарони, цукор та супові набори. Допомогу отримують мешканці Києва, Білої Церкви та Боярки. Детальніше про гуманітарну допомогу з Польщі читайте на SLAWA TV. Центр протидії дезінформації повідомляє про нову кампанію проти українських біженців у Європі. Ворожі телеграм-канали поширюють змонтоване відео, яке нібито походить від британської розвідки Мі шість. У ньому стверджується, що більшість спроб терактів у Європі нібито пов'язані з українцями. У центрі наголошують, таких заяв з боку Мі шість не існує, а інформація є вигадкою російської пропаганди. Мета фейку – дискредитувати українських біженців і сформувати в європейських країнах образ загрози з боку України. А у мене все на цю мить. Хай щастить.